Мої всім вітання! Сьогодні ми в лісі. Дубовий поліський ліс. Зона безпечна. І подивіться, це перший гриб, якого я такого знайшла красуна. Ну, думаю, що це гриб білий. Зараз знайдемо ніжку і я відріжу. Побачимо, чи він не червивий. О, подивіться, який красунчик. Ось дуже мало знайшла я грибів. Ну, піде, посушимо. Дивіться, ніжка навіть не червива. Ах, який красунчик! Ось такий. Ось такий красунчик мій. Це перший. Тому що дуже мало у мене грибочків. Ось всього стільки. Ось так його акуратненько покладемо. Дивіться, на відро який гриб. <laughs> Це просто радість. Приїхали із сусідами. Дубовий, дуже гарний ліс у нас. Ось це я зайшла в таку більш загущену місцинку. А взагалі ось е, дуже він е, такий прочищений. Ну, дубочок, звичайно, прочистили ліс. Ось, і він дуже гарний. Е, такий, немов в парку ми гуляємо. Е, чистесенький, дуже гарно, багато папороті, дуже красиво, повітря не передать, яке приємне. Ось зараз подивимось. Оце, напевно, у нас сироїжка. Зараз перевіримо ніжку. Так, сироїжка. Але вона, на жаль, червива. Брати ми її не будемо, залишимо. Залишимо, ага, повертаюся ж я на містинку, де білого гриба знайшла. Тому що, як говорять, там, де росте грибочок, один білий, там обов'язково потрібно пошукати іще. Обов'язково повинні бути принаймні один, це точно. Можливо, просто цього пропустили і не взяли. Ну, щось не бачу я більше поряд грибів. Часто, дуже часто, коли беремо гриби, то дійсно ось поряд знаходимо іще. Ну, тут, напевно, вже грибочки або не було, або забрали їх. Ну, ось так. Багато дуже мухоморчиків. Такі вони прикрашають ліс яскравими червоними своїми шляпками. Дуже люблю бувати в лісі, дуже люблю. Трапляється це не так часто, тому що ну, до лісу треба їхати. Ось ми на конячці їхали півгодини. Є ліс ближче, якщо їдемо машиною, так, можна їхати ближче. Проходимо трішки. Дуже люблю це повітря, ось подивитись, помилуватися навіть на цю папороть. Ось так красиво. Щось іще ось лежить перевернуте, ні. Це вже старенька сироїжка.
То в нас, думаю, невеликий знаток, ну це якась поганка. Ну, ось так. Бажаю всім грибникам, хто піде по грибочки, набрати повні кошики. Ось тут іще сироїжечка така. Багато сироїжок зелених. Зараз ріжемо, навряд чи вона добра. Так, вона вже червива в такому розмірі, вона не буває вже гарною. Трошки зайдемо сюди в гущину. Дуже хочеться ще знайти білого грибочка. Ну, ось так. Видно, що вже ходили тут люди, зустріли лісника, і він сказав, що дуже багато людей щодня, щодня, знову сироїжка, знову червива. Дуже багато людей ходить у лісі. Ось решетнячка знайшли. О, решетнячок – це добре. Він гарно смакує. Але він також червивий, брати не будемо. Ви знаєте, напевно, всі про користь грибів. І так, як я розказувала в попередньому відео, білий грибочок, якщо він, ну, не такого розміру вже, як я взяла, якщо він меншого розміру, то е, дуже е, корисно його просто з'їсти сирим. Не бійтеся, так, сирим. Ну, можете <laughs> відварювати, але гриби, якщо ви почитаєте про грибочки, це надзвичайно, надзвичайно корисний продукт для нашого організму, особливо хто не вживає багато м'яса. Ось, надзвичайно корисний вживати гриби. Ну, це якісь поганки, я так думаю. Не дуже, не дуже гарно я розбираюся. Ну да, це поганочка. Не дуже гарно розбираюся в грибах, але ж щось де, <laughs> десь щось та й розумію, скажімо так. Ну, будемо ходити періодично, дощик іде в нас. Уже ноги промокли, та нічого. Це літо, надіємось, не захворіємо. І все буде добре. Ось скільки багато поганок. Були б це все білі грибочки, яка б то була радість. Ну все, до побачення, до побачення. Дякую всім за перегляд. Вибачайте, кого затримала. Ось іще решетнячок, але він же уже доволі старенький. Так, брать ми його також не будемо.
Залишимо для тваринок. Ох, як тут багато різних поганок. Ось ось які вони красунчики. Ну, будемо шукати. Як є поганки, то може будуть і гарні гриби. До побачення всім грибникам повних корзин, грибочків і гарного літнього дня. Хай всім щастить!